Минулого разу ми говорили про крутих чувачків, які намагалися запатентувати все підряд, і про студії, що перетворювали анімацію на справжній конвеєр. Але що було далі? А далі анімація почала ставати вже серйозним брендом на ринку розваг. І саме про це, і про людей, які це все зробили, ми дізнаємося в цьому відео. Це канал What About Animation. І ми починаємо. Як ми вже знаємо, роботи Маккея часто надихали аніматорів. І одним з таких став Отто Джеймс Мессмер. Народившись в маленькому робітничому містечку, він з дитинства проявляв інтерес до малювання, копіював сцени з коміксів і навіть пробував робити щось своє. Думаю, батьки це помітили і у тисяча дев'ятсот дванадцятому році відправили малого Отто навчатися в Thomas School of Art в Нью-Йорку. Там він прокачував свої скіли і робив ілюстрації для модних каталогів. І от саме тоді він десь побачив роботи Маккея і закохався в анімацію. На всьому цьому ентузіазмі він почав малювати власні комікси для місцевих газет. А вже в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році отримав свою першу серйозну роботу. Отто починає працювати над проєктом «Подорожі Тедді» з ветераном-карикатуристом Генрі Хаймайером. Так сказати, з ноги вірвався в анімацію. Сюжет серіалу був заснований на мисливських пригодах колишнього президента С Ш А Теодора Рузвельта. Як бачите, Рузвельт тоді нормально так надихав аніматорів. Майер бере Отто під своє крило і фактично проводить йому інтенсивний курс анімаційної школи. Таланти Отто помітив Пет Саліван, аніматор і продюсер, який невдало попрацював у студії відомого нам Рауля Баре. Кажуть, що він був звільнений за загальну некомпетентність. Але, як це часто буває, це не зупинило його відкрити свою студію в Нью-Йорку, куди він того ж тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року і найняв Месмера. Разом вони працювали над рекламними роликами і серією короткометражних фільмів за участю персонажа Чарлі Чапліна «Бродяги», який непогано заходив глядачам. Це був той момент, коли почав проявлятися їхній тандем. Салліван – бізнес і комерція, Месмер – творчість і реалізація. Але, як часто так буває, життя на деякий час внесло свої корективи в їхню роботу. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Салліван був засуджений на дев'ять місяців за звинуваченням у сексуальному насильстві. Пу-пу-пу. Ця історія сильно вдарила по студії і фактично зупинила її роботу. А от нашого друга Отто призвали до лав армії С Ш А в період Першої світової війни. Його відправляють до Франції, де він працює телеграфістом і малює плакати та ілюстрації для військових газет.
Поки маємо паузу, давайте поговоримо про інших геніїв, які теж трішки так вплинули на анімацію. Це Макс та Дейв Флейшери. Попри різницю у віці в одинадцять років, вони більшу частину життя пропрацювали вдвох. Народившись в сім'ї емігрантів, вони не відразу кинулися в анімацію. Макс, як найстарша дитина в сім'ї, доволі рано почав працювати через невдалий бізнес батьків. Спочатку просто розносив газети, потім був фотографом і в кінці кінців зайняв позицію карикатуриста. Десь в період роботи в газеті Макс познайомився з нашим старим другом Джоном Бреєм, який суттєво вплинув на кар'єру братів Флейшерів в майбутньому. Поки старший брат розважався з карикатурами, молодший Дейв теж тягнувся до мистецтва, роздаючи білети на Бродвеї, а через якийсь період навіть працював клоуном на свята, такий собі аніматор двадцятого століття. А вже приблизно в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році працював монтажером плівки Pathé Exchange. І вже там він вперше тісно працював з братом, якого пізніше запросили продюсувати деякі фільми в компанії. Макс та Дейв Флейшери були крутим тандемом. Один більш технічний, інший більш творчий. Це допомогло їм у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році винайти ротоскопію – технологію, яка дозволяла переносити рухи реальних акторів у анімацію. Макс розробив систему, де зображення з ігрових фільмів проєктувалися на скляну панель, на якій художник-аніматор переносив все це на папір. Це допомогло зробити анімацію надзвичайно плавною і реалістичною. А це прям топчик для того часу. І найважливіше, що сама система на роки зайняла своє місце в розробці анімаційного контенту. Тому, Макс, thank you very much. Завдяки цьому у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році брати створили їх першу анімаційну роботу – серіал з чорнильниці про пригоди клоуна. Як ви зрозуміли, минуле Дейва чуть-чуть так вплинуло на всю цю історію. Крім клоуна, який поки ще був без імені, але це ненадовго, в кадрі з'являється і старший з братів. Це був перший випадок після Маккея, коли у кадрі поєднується як реалістичний персонаж, так і намальований. А найголовніше, що на той момент брати вже працювали на студії Bray Production, і саме там випускали свій серіал. Анімаційний світ дуже тісний. Але давайте повернемося до Отто і Пета. Час пройшов, і мужички знову приступили до роботи. Ще в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Пет Саліван створив короткометражний анімаційний фільм «Хвіст Томаса Кета» про пригоди чорно-білого кота на ім'я Томас Кет, але, на жаль, він був втрачений.
Та попри це, сама ідея мала продовження в наступному фільмі студії «Котячі дурниці», який був створений через два роки після повернення Отто в США. Сюжет фільму розповідає про трагічне кохання кота на ім'я Майстер Том. Велике кохання, яке в кінці кінців призвело до смерті. Ну так собі сюжетик для дитячого мультфільму. Але персонаж розвивався і частенько фігурував в роботах студії. І це кошеня почало реально заходити людям. Да так, що тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року отримав черговий самостійний фільм і нове ім'я – Фелікс. Думаю, це вже десь та чули. І тут понеслося ще більше. Кіт Фелікс закохав в себе глядача. Він створював усілякі візуальні жарти, які неможливо відтворити в живих фільмах. Він міг змінювати перспективу, гравітацію, пейзажі та навіть руйнував четверту стіну. Іноді він перетворював свій хвіст на зброю, на інструмент, а іноді використовував його як знак питання або знак оклику. Його цілком оригінальна та складна особистість була тим, що подобалося глядачам. Він був радісним, проникливим, бешкетним і навіть мав свою специфічну фішечку – ходіння по колу, коли він був спантеличений. Фелікс став першою анімаційною суперзіркою, яка змогла пробити кордони екранів і вийти в світ. Комікси, іграшки та інше всяке мерч з обличчям цього кота. Можна сказати, в якийсь момент Пет Саліван лопатою загрібав грошенята. Але що важливо нам, аніматорам, з цієї історії? А те, що кіт Фелікс заклав багато речей, які вплинули на всю індустрію. Його простий чорно-білий дизайн, який не має такого собі візуального сміття, став на якийсь час еталоном. З ним просто було працювати, через що аніматори мали більше часу і можливостей краще показати рух персонажа. Його форма привертала увагу і була зрозуміла будь-якому глядачу. Порівняно з іншими студіями, за винятком братів Флейшерів, анімація була набагато складнішою та більше використовувала творчі можливості ще доволі молодої індустрії. І це було круто. Просто, але дуже круто. Ну і давайте проговоримо ще одну важливу тему. Хто ж насправді створив Фелікса? Я спеціально не акцентував, хто саме створив цього персонажа, так як це питання досі відкрите. Всі фільми того періоду часу випускалися з титром, на якому було лише ім'я Саллівана. І тому вся слава, а головне бенефіци, отримував саме він. Він часто розповідав, що надихнувся котом, якого одного разу привела його дружина в студію. Ну і так як фільми випускала студія Саллівана, всі відповідні авторські права були теж у Пета Саллівана. Отто весь цей час був в тіні, хоча багато дослідників вважають, що саме він зробив Фелікса таким, яким ми знаємо його сьогодні. І лише після смерті Саллівана у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році деякі співробітники розповіли, що саме Месмер стоїть за створенням Фелікса.
Поки глядачі кайфували від кота Фелікса, брати Флейшери теж не сиділи без діла. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році вони засновують компанію Out of the Inkle Films і продовжують виробництво свого серіалу через різних дистриб'юторів. Довгий час клоун лишався безіменним, поки у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому до команди не приєднався Дік Х'юмер, який до цього працював над серіалом «Мат і Джеф». Він задав стиль серіалу, переробивши клоуна і назвавши його Коко. Потім створив собаку компаньйона Коко, відомого як Фіц, і позбавив флейшерів залежності від ротоскопа для плавної анімації, залишивши його для спеціальних цілей та орієнтирів, де було задіяно композинг. Макс дуже цінував роботу Х'юмера, тому доручив йому робити лише ключові пози, а асистент заповнював решту малюнків. Таким чином, це стало початком такої посади, як інбітвінер, що по суті було ще одним винаходом Флейшера, що призвів до ефективного виробництва, і вже до тридцятих років ця система стала стандартом індустрії. Загалом було випущено сімдесят сім фільмів про клоуна Коко і його пригоди. Флейшери та Х'юмер поставили нову планку в розробці анімаційного контенту, і це стало відправною точкою для багатьох інших проєктів того часу. І поки ця творча компанія удосконалювала свого клоуна Коко, а Саліван ламав голову, як би ще монетизувати кота Фелікса, десь вже ходив молодий юнак на ім'я Волт, генеруючи в своїй голові ідеї, які назавжди змінять анімаційну індустрію. Але про це ми вже поговоримо в наступному відео. З вами був канал What About Animation. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі!